Мене звати Віталій Хоменко, я медичний директор з невідкладної допомоги та хірургічної роботи обласної клінічної лікарні і за сумісництвом лікар-хірург хірургічного відділення. Я працюю з дві тисячі восьмого року. Свою роботу я розпочав в першій міській лікарні міста Житомира. З дві тисячі п'ятнадцятого року я працюю в обласній клінічній лікарні. Ну, відповідно, вже більше п'ятнадцяти років я практичний хірург. Робота хірурга така полігранна. Перш за все, це лікар. З іншої позиції, це людина, яка докладає свої руки до лікування пацієнтів. Мабуть, що цим і принципово відрізняється хірургія від інших терапевтичних напрямків. Робочий день у мене розпочинається з восьмої години, його якби тривалість не обмежена. Чому? Тому що ну, ніколи пацієнту не скажуть, що у мене закінчився робочий день. Це може бути і робота в операційній, і робота з хворими. В суботу так само повний робочий день. Саме є операції, є робота з пацієнтами. Ну, в рік в середньому це десь приблизно двісті п'ятдесят — триста оперативних втручань різної складності. Хірургія – це не тільки вміти робити руками, це ще й вміти думати головою, з часом приймати нестандартні рішення, от, які виходять за межі часом якихось певних протоколів. За рядом напрямків хірургічних, ті, що стосуються абдомінальної хірургії або хірургії живота, і не тільки, виконується виключно в нашому закладі, оскільки ми являємося високоспеціалізованим закладом надання медичної допомоги, в тому числі хірургічної. Ну, якщо брати по певним там патологіям, то е, багато з них виконується тільки тут. Це, перш за все, я говорю про напрямки малоінвазивної хірургії, це хірургія підшлункової залози, це хірургія позапечінкових проток, в тому числі їх травм, це ендокринна хірургія. І є певні операції, в яких ми являємося монополістами в області, і, відповідно, небагато закладів і клінік в Україні, які виконують такий спектр оперативних втручань. Ми оперуємо малоінвазивну товсту кишку при різноманітних патологіях, ми займаємося хірургією морбідного ожиріння, от, ну і багато чого іншого. Завдячуючи владі і нашим зусиллям як адміністрації, ми надзвичайно багато оновили в плані обладнання за двадцять другий і двадцять третій рік. Ми оновили, перш за все, наші операційні хірургічні, це високотехнологічні девайси, якими ми користуємося, освітлення, наркозно-дихальна апаратура, тобто то, що дозволяє нам впевнено оперувати пацієнтів. Ми на першій половині дві тисячі двадцять третього року дійсно у нас було таке серйозне досягнення. Ми провели першу в області посмертну пересадку печінки, серця і нирок. Це надзвичайний крок вперед для всього закладу, тому що була пророблена надзвичайно велика робота, як організаційна, так і технічна, так і залучення кадрів для того, щоб ця подія сталася. І хочу сказати, що це не виставкова подія, тобто це речі, які плануються і все для цього робиться, щоб вони імплементувалися в роботу на постійній основі. Все починається з довіри. І правильний підхід до пацієнта, правильна аргументація тих речей, які йому потрібно виконати, це фундамент всього. Процитую Івана Тодорова, тому що це його слова. От я мав величезний знайомий, він <clears throat> на одному, на одному з мероприємств сказав таку фразу, що є три фактори Є <clears throat> хворий, є хвороба, є лікар, і результат лікування завжди залежить від того, хто з ким об'єднається. Тому зусилля відповідно лікаря і пацієнта, звичайно, мають кумулюватись таким чином, щоб у нас був позитивний результат.